За минулу добу на Кіровоградщині 140 осіб захворіло, 99 одужало, 4 померло, повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Серед одужавших 54 олександрійця. Що стосується Олександрії, станом на 17 грудня в місті лікується 99 хворих на коронавірусну інфекцію, 69, із них 4 дитини, знаходяться на амбулаторному лікуванні, 30 хворих в інфекційному відділенні Центральної міської лікарні. Пневмонія діагностована у 344 осіб, із них 14 дітей. В Олександрії розпочали свою роботу 7 постійних депутатських комісій. Комісія з питань прав людини, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування, депутатської діяльності, етики та регламенту очолив Олег Панібратенко, економічно-бюджетну комісію Віталій Заріцький, комісію комунального напрямку Михайло Матвієнко, економічні питання буде розглядати комісія на чолі з Романом Жосаном, освітньо-культурна комісія Іван Баранов, охорона здоров'я Олег Нос, комісія з питань приватизації майна, житла, землі та регулювання земельних відносин Сергій Макаренко. Йдеться на сайті міськради. Дитсадки продовжать працювати під час посиленого карантину у січні. На відміну від шкіл і вишів, які перебуватимуть на канікулах, дитячі садочки під час посиленого карантину з 8 по 24 січня працюватимуть. Про це нагадала заступниця директора департаменту освіти і науки ОДА Ельза Лещенко під час засідання обласної комісії ТЕБ та НС 16 грудня. Дороги Кіровоградщини за минулу добу обробили проти ожеледиці, повідомляють у прес-службі Агентства місцевих автомобільних доріг. Так, впродовж доби з 16 на 17 грудня безперебійний проїзд на автодорогах загального користування місцевого значення забезпечували 36 одиниць спецтехніки. В роботі використали 231 тонну піщано-сольової суміші. У 37-річного олександрійця під час обшуку за місцем проживання правоохоронці вилучили заборонені предмети – поліетиленові пакунки з подрібненими рослинами конопель, медичні шприці з рідиною за запахом схожою на опій, хімічні речовини, які є компонентами для виготовлення психотропних речовин, приладдя, необхідне для виготовлення наркотичних засобів, а також пістолет, більше 70 набоїв та штик-ніж до автоматичної зброї. Вилучене направлено для проведення експертиз, повідомляють правоохоронці.